Спочатку зробимо невеликий екскурс в історію. Ідея позичкових спілок не нова для України. Перша кооперативна каса в Україні була створена на Полтавщині в 1865 році. Кооперативний рух набув великого розвитку в Західній Україні. Це був не тільки економічний, але й національно об'єднуючий і здібність успішного розвитку в найрізноманітніших країнах в різних культурних і економічних штатах Америки, Африці, Азії, Латинській Америці, державах Карибського басейну. І в таких різних країнах, як Фіджі, Нова Зеландія і Великобританія. Цікаво відзначити, що в багатьох країнах кредитні спілки виникли в періоди важких економічних потрясінь. Кредитний рух Ірландії, наприклад, який об'єднує 40% дорослого населення країни, виник в 50-х роках, допомагаючи людям вижити під час глибокої економічної кризи. Багато з тих, що вступили в кредитні спілки і знаходилися на рівні бідності, швидко перейшли в категорію середнього класу. Щоб розглянути кредитні спілки детальніше, ми вирішили взяти один кредитний рух як приклад.
Однією із перших відновлених кредитних спілок в Україні є кредитна міста Стрия.
Президент кредитної спілки «Вигода», він же віце-президент Національної асоціації кредитних спілок України Петро Маковський постійно приймає участь в опрацюванні законодавства про кредитні спілки України, а також організовує семінари та конференції для пропаганди кредитного руху у нашій державі. Побував на стажуванні за океаном. Кредитна спілка «Вигода» є лідером кредитного руху та визнана вітчизняними та міжнародними експертами першою модельною спілкою в Україні. На сьогоднішній день 444 особи є членами кредитної спілки. Позику було надано членам 521 раз. Якщо у 1992 році активи становили еквіваленту 50 доларам, то сьогодні вони становлять еквіваленту 20 тисяч доларів. Кредитна спілка «Вигода» є постійним спонсором заходів, які проводять громадські організації Стрийщини, зокрема Товариство «Просвіта», Мистецьке об'єднання «Стрийко», Камерний хор імені Вербицького, організація «Українська молодь Христові». Кредитна спілка «Вигода» створена в червні 1992 року. 13 активістів товариства «Просвіта» вирішили відродити давні традиції Стрийської задаткової каси, що 100 років тому була започаткована товариством «Просвіта» для взаємної допомоги українцям, для економічної просвіти і гуртування громади. Якщо згадати, що задаткова каса в 1894 році з ініціативи Стрийського товариства просвіти, а саме його голови доктора Євгена Олесницького, була організована з метою покращення обслуговування українців і творила конкуренцію для подібних польських та жидівських установ, то розуміємо, що така ініціатива мала також політичний характер. Згодом каса задаткова стала економічним інструментом розбудови українського життя на Стрийщині. Бо власне з ініціативи Стрийської філії просвіти і активній участі каси задаткової в 1901 році вибудовано Народний дім, що був власністю кредитної спілки «Руський народний дім». Народний дім став основною базою для організації всестороннього, а особливо економічного життя не тільки на Стрийщині, а й у всій Галичині. Євген Олесницький був головою директорів, а виконавчим директором з 1898 до 1931 року працювала Ольга Бачинська. Професіоналізм Бачинської множився на національну свідомість, громадську активність і приносив вагомі результати, які гідні подивування і наслідування.
Маючи добрий приклад із організації економічного життя українців ще в XIX столітті, бажаючи залучити до економічної праці більше громадсько активних людей, товариство «Просвіта» ініціювало відродження каси задаткової у формі кредитної спілки «Вигода».
Десь я вже чув таке. Чекайте, я зараз.
І винюхав Петро в архівах, хоч це для старших і не секрет, що є найкраща перспектива кооперації проект. Зібрав прихильників ідеї про задаткову касу сни і з певненістю Прометея цю мрію все-таки здійснив. І об'єднались в кредитівку всі дружно, як в одній сім'ї. Докупи скинули готівку, назвали «Вигода» її.
І був це 14 день червня 1992 року Божого.
І стала вигода зростати. Хоч першим легко не бува, довіру треба здобувати. І знову пухне голова.
От гроші всі біжать вкладати, щоб у панчосі не тримати. А при потребі позичать, на греків, щоб не працювати.
Сусіди, ближчі і далекі, цікавитися почали. Зробить, щоб в себе щось подібне, за приклад вигоду взяли.
Стрияни гав тут не ловили, казали всім, що, де та як, і зачастив на Україну з Канади славний Микуляк.
Щоб не було у нас розрухи, утверджувався весь наш план, головувала заверуха, змінив Козій Богдан.
Петро ж, щоб досвід здобувати, в Канаді двічі побував, а потім ще двох вигодівців за море вчитися послав.
Модельну спілку кредитову в надійні руки передав, а сам поїхав до столиці, про стрийський досвід розказав.
Використовуючи нагоду того, що сьогодні перебуває у нас Петро Микуляк, голова Української кооперативної ради Канади, ми запрошуємо його на сцену, щоб підписати 5 екземплярів договору про визнання нас як модельною кредитною спілкою. Запрошуємо сюди віце-президента колишнього Ігора Чорноуса, який покладе підпис від кредитної спілки.
Договір про кредитову модельну спілку в Україні дає перспективи такі, що на базу, з допомогою якої ми б мали навчати не тільки регіон наш львівський, а весь західний регіон України.
Це мова йде про те, що ми б мали додаткові якісь засоби, які би нам допомогли в роботі, і цими засобами ми могли сприяли поширенню ідеї кооперації. Цими засобами ми би, звичайно, розробляли різні методики, навіть от різні форми звітності, бо на сьогоднішній день є досить складна справа, є абсолютно нова, настільки нова, що про неї навіть податкова інспекція часом не знає, що з нами робити.
Шановні пані, сьогодні гостею світлиці Союзу Українок, яку гостинно надали нам господині цієї світлиці, є гостя, власне, кредитної спілки «Вигода», менеджер кредитної спілки «Будучність» із Канади. Ми зібралися, щоб пані Христина Бідяк, яка приїхала в Україну з жіночою, власне, програмою, могла оцінити ті роботи, які представили учасники цього сьогоднішнього зібрання. Для того, щоб
Діаспорі і хочу подивитися, як тут жіноцтво працює.
Та який крутить педалі тільки для себе, успіх роботи кредитівки залежить від усіх членів громади. Це Галина Яськів. Вона працює інженером на Стрийському вагоноремонтному заводі. Зарплату не виплачували уже 9 місяців.
Які ми ходимо.
А в жовтні їй треба було погасити заборгованість за комунальні послуги, бо на цю зиму безплатно тепла вже не дадуть.
Прописують килими, там, меблі. Раніше так було. Тепер я не хочу йти до друзів просити, бо вони в такому самому стані, як я. Їм буде незручно мені відмовити, а я невідомо, коли віддам. От. Я скоріше йду в кредитну спілку, чесно. Я собі гонорово йду, заплачу краще проценти, і я без проблем.
Пані Галина позичила 400 гривень на півроку. Якщо буде регулярно сплачувати, поверне близько 500.
Це бізе, воно дуже довго сохне.
Таких, як у пані Галини, споживчих позик у вигоді близько 70%. Місто Стрий сміливо можна назвати західноукраїнською столицею велосипедів. Вони тут на всі випадки життя. Місцеву кредитівку з назвою «Вигода» в Народному домі на вулиці Народній довго шукати не довелось. Я шукаю кредитну спілку, немає адреси, але сказали, десь за місце біля вокзалу можна знайти. Ви мені скажете? Заснування «Вигоди» майже співпало із створенням сумнозвісних трастів. З 1992 року спілка витримала всі фінансові потрясіння і не тільки не збанкрутувала, але й збільшила активи і привабила нових членів.
Ну, просто <laughs> ідея, я знаю, що рухала. Ідея. Розумієте, що свої кошти можна залучати і не давати для того, щоб, бо ж вони обезцінювалися. І ті гроші повинні для людей були служити. Людські гроші для людей повинні були служити.
Стрийська кредитівка нагадує справжній банк, відгороджена зала і справжній сейф з грошима. Але у ньому грошей небагато, тільки на термінові видатки. Решта вільної готівки зберігається в місцевому відділенні банку. У вигоду можуть вступити тільки члени та симпатики товариства «Просвіта». Вступний внесок 10 гривень. З цього часу ви можете вкладати у спілку гроші і отримати за це відсотки. Наприклад, 150 гривень можна принести сюди під 45% річних, можна і позичити. Максимальний процент за кредит 84% річних, мінімальний, наприклад, на будівництво житла 66%. Традиційно при отриманні кредиту треба підтвердити, що ви платоспроможні або за вас мають поручитися уже перевірені і забезпечені люди. Всі члени спілки мають рівні права, а гроші обертаються тільки між позичальниками та кредиторами вигоди.
У нас ніколи не було, що людина звернулася до нас забрати свої внески, які вона вклала, з тими відсотками, які ми їй гарантували, ми видали. Ми свої зобов'язання виконуємо. І через те я так рахую, що люди нам довіряють.
У кредитній спілці до грошей ставлення шанобливе. Тут розуміють, що це не просто бухгалтерія. Гасло стрийської вигоди – свій до свого по своє.
Такий досвід кредит був припинений, тому що ці були проблеми з інфляцією. Ну, а тепер, хоч дійсно, це питання вирішується завдяки кредитній спілці. І можна зразу придбати її і трошки віддавати гроші, це нормально.
Чи всього 400 гривень я придбала пральну машину автомат, вартість якої 1500 гривень. І ваша мрія може здійснитися, якщо ви станете членом кредитної спілки «Вигода», що знаходиться в Народному домі по вулиці Народна, 8. Для тих, хто бажає придбати товари в кредит, такі товари є дешевшими на 5%. Звертайтесь в кредитну спілку «Вигода».